Патріотичний захід на честь героїв Майдану і героїв антитерористичної операції захисників держави був організований творчими силами працівників будинку культури села Гаврилівка, бібліотеки та учнів школи. В центрі уваги вояки Збройних сил України, жителі Гаврилівки Руслан Гвоздянчук та Михайло Мирось, учасники АТО, захисники Донецького аеропорту. На вигляд майже діти, а один із них ще й офіцер. Усі присутні ледве стримують сльози, спокійні тільки вояки. Сільський голова Гаврилівки Іван Коваль розповідає про активну участь односельчан. Для воїнів Збройних сил України зібрано шість тонн продуктів, чотирнадцять тисяч гривень. Один чоловік сам купив бронежилет. У двадцять першому столітті у вік ракет і атомних бомб світ зійшовся у протистоянні за Україну. Роль збройного стримування озброєного до зубів агресора мали виконати наші хлопці, і вони свою місію виконали з честю.
Рівно три, три, три дні назад ми вітали такого самого героя, вашого побратима Андрія з села Заріччя, який приїхав зі своїми друзями. От тут цей поранений Ярослав, який вийшов на вулицю, не витримав. Так. То ми вітали цих хлопців, так само село Заріччя вітало свого героя. Це вже у нас така практично четверта чи п'ята зустріч, зустріч по пам'яті, так, в кожному населеному пункті є такі герої. І сьогодні ми вітаємо ваших, ваших односельців, хлопців, які не побоялися взяти, стати на захист України, взяли в руки зброю і захищають свою землю. Прикро це говорити, двадцять перше століття на дворі.
Про непрості будні волонтерського руху, який забезпечує вояків АТО всім необхідним, розповів волонтер, депутат районної ради Віталій Котляров.
То справа була нова, і ну, ми, ми спочатку займалися так, як просто перевозили. Знаходили транспорт, знаходили, ну, самі їхали, знаходили, що везти, е, і везли. Деяким хлопакам, що мали можливості передати посилки, е, ті такі невеличкі, то передавали через місцевих жителів. От, зараз продовжуємо ту справу робити. Е, Дійшли на кінець ту руки до того, що оформили то все як фонд, як благодійну організацію. Далі продовжуємо тим займатися.
На зібранні керівництво району також обговорило з мешканцями Гаврилівки проблемні справи в селі, які треба виконувати невідкладно.